Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі дорогі друзі! Кожен з нас чекав завжди в грудні цього часу, коли будемо святкувати Святого Миколая свято, колись по юліанському календарі дев'ятнадцятого грудня, тепер по григоріанському шостого грудня. В сутності дати не міняють значення, тому що ми святкуємо це, що хтось створив добро. Для мене Миколай уособлює, показує, яким би мав бути християнином. Так як Христос показав, яким був Отець, Бог відвічний, бо Христос воплотився, Святий Миколай також воплотив це християнство в конкретне життя. Він його показував своїм життям, творячи добро. І феномен Святого Миколая був то, що він творив добро таємно. Це не значить, що не треба робити явно. Можемо робити явно, але ми не маємо очікувати лише похвали від когось, бо ми робимо добро задля Бога, і тому похвала наша і наш добуток буде в вічності. Господь воплотився, Христос явив Бога, який був одвічний. Святий Миколай воплотив, втілив, втілив християнство, показав, яка, яким би мав бути християнин. Тепер наше завдання, щоб ми втілювали це християнство в своєму житті. Нам є приємно, коли ми отримуємо подарунки, коли нам щось роблять добре. Але також іншим приємно, коли їм добре роблять, тому і ми маємо комусь робити, і будуть нам робити. Ми будемо для когось робити, і хтось нас буде, і хтось для нас буде робити. Святий Миколай живе в кожному з нас. Але цю доброту творення добра треба розвивати в собі. І коли ми почнемо це робити більше і більше, ми це засмакуємо, відчуємо, яка це радість. Творити добро, бути святим Миколаєм, тим чи іншим особам, яких Бог ставить на моїй життєвій дорозі.